Так, друзі, у нас короткий відосик. Не знаю, можливо, ви побачите його повністю, можливо, він буде не завершений. Бо пружину ми замовили, пружини сьогодні не буде. Лопнула пружина. Її склало пополам. Ось така тут біда. Тут такий вінегрет. Стойку ми зараз знімати не будемо. Наша задача, ми міняємо те, що ми замовляли шарові. Одну вже шарову я поміняв. Використовуємо отакі приспосіблення. З цього боку шарового у нас гарно план заходить. Зараз будемо дивитися, як з цього у нас зайде, тому що тут вже були майстри, які це приварювали прихватками. На що це прихвачувати, я не знаю, але що є, то є. Зараз подивимося, як воно випроститься і як буде ставитися нова. Якщо у нас нова так само буде люфтувати, бо буде розбите сідло, значить прийдеться шукати рычаг, замінювати рычаг. Інакше я не знаю, що запропонувати власниці. Ну, або <laughs> так само колхозно приварювати, але це неправильно. До речі, зварщики від Бога, дивіться, скільки прихваток, і ні одна прихватка не тримає шарову. Далі замінюємо самі втулки стабілізатора, вони роздовбані. Доступ до втулок, щоб їх поміняти, у нас є. Ну, по крайній мірі, з цього боку болт ми відкрутимо, з того боку треба буде побавитися. З цього боку у нас на двох болтів доступ є капітальовий. Втулки у нас тут розбиті в смерть, їх треба теж замінити. Орієнтовно пружина у нас буде на завтра на обід. Звичайно, що я чекати не буду, тому що у мене завтра заїжджає на підйомник зовсім інше авто. Відповідно, в крайньому випадку, без підйомника на домкраті ми стоечку цю поміняти зможемо, типу зняти її, розібрати, зібрати, поставити. Тобто оцю катастрофу ми виженемо, переженемо, скажімо так, будемо доробляти її вже тут, бо на підйомнику буде висіти інше авто. З цим автомобілем у нас тут цілий вінігрет. По-перше, у неї тут не працюють реально один чи два циліндри гарантовано. Тобто вона якось працює типу на трьох або навіть на двох циліндрах. Треба виясняти, що саме сталося. Будемо трошки тут підрозбирати, знімати. <clears throat> Почнемо з банального. До свічі накалу знімемо перший провід, бо тут у нас свічі накалу, скажімо так, напруга поступає на всі зразу. Скинемо, подивимося цілісність свічей накалу. Якщо у нас свічі накалу несправні, ми їх викрутимо. Через них поміряємо компресію. Банально почнемо з того, що будемо міряти компресію. Це для цього знімається фішка, закручується приставочка спеціальна, така, бистроз'єм щелкається. У мене є, я вже показував в одному з відео.
Поміряємо компресію в циліндрах. Якщо в компресії все добре, значить знімаємо форсунки. Ну, будемо пробувати запускати, відключати одну з форсунок, перевіряти, яка з них не працює, віддавати їх на стенд. Банально. Ба навіть візьмемо, зробимо краще, знімемо всі 4 форсунки і віддамо їх на стенд, щоб їх всі 4 перевірили. Якщо треба, якісь поребілдили, тому що чоловік приїхав сюди, каже, ну трошечки щось неправильно заводиться і довго заводиться, типу зранку треба маслати. Та звичайно, бо він взагалі працює на двох циліндрах, так неправильно. Може десь колись він прогрівається, він якось спрацьовується, але це неправильно, значить там щось з тими форсунками не лади. Форсунки будемо віддавати на ребілд. По мотору у нас тут якісь з подушок обірвані, будемо виясняти, чи тільки верхні, задні, нижні теж. Мотором трюси так, що швиряє цілий кузов. Не знаю, чи це із-за несправності форсунок такі кивання, чи у нас все ж таки обірване. Ну, судячи по тому, у нас тут, по-перше, резинка вже надірвана. Верхній там не видно, задній так само обірваний. Тобто оцей у нас теж йде. Ззаді у нас там є на проміжному підшипнику від полуосі теж є подушка. Подивимося на її стан. Це будемо машину переганяти на підйомник, дивитися, що з нею. І созвонюватися з власником, бо власник, як то кажуть, частково мені зв'язує руки, тобто повного, як то кажуть, карт-бланшу у мене немає. Сказав власник, по любій роботі заміні, скажіть, що де треба, скільки буде коштувати, і я ж тоді вам дам добро, чи там чи замінювати, чи замовляти запчастини, чи ні. Коротше, отакі ремонти це саме найгірше. Коли людина вибирає з найгіршого, що міняти, що не міняти. Дивіться, зразу вам кажу, подушки двигуна, форсунки, це все в будь-якому випадку треба міняти. Щоб ви якби не хотіли зекономити, ви не зекономите, якщо, ну, зразу не дефектую. Можливо, зразу наголошую, можливо. Тобто ми знімемо, дамо на діагностику. Діагностика там вроді би 100 гривень форсунка, тому це недорого. Для того, щоб продіагностувати, подивитися її, чи у неї нормальний п'єзоелемент, чи у неї нормальні працюють розпилювачі і тому подібне. Відтак як у нас вже тут стоїть форсунки нового покоління, тобто тут не механічні, тут вони електронні, бошовські. Відповідно, я думаю, що діагностика їхню роботу покаже. Робочі вони чи не робочі, добре вони працюють чи не добре, заклинивши чи не клинивши, і там вже майстер, який буде ребілдити, він вже подивиться, чи в них знаходиться стружка, чи не знаходиться, тому що часто попадає стружка, форсунка клине, якась та частина форсунок працює, якісь ні. Комп'ютер підключав через OBD2, прочитали, тобто вводили VIN-код, Launch, чудесний апарат, він прочитав.
Помилки, скажімо так, більшість проблеми по тиску і тому подібне. Це говорить про те, що якась, можливо, форсунка не герметична, відповідно, солярка трохи стікає. І так як тут у нас є насос підкачки, насос включає запалення, підкачує, вона починає стартувати, вона щось плюється, булькає, трелькає, але запускає. Тобто у нас є негерметичність. Негерметичність у нас може бути як і по фільтру, так і по форсунках. І тобто, відповідно, сама траса може десь пропускати, і солярка тікає в бак. Може бути, що у нас проблема в самих форсунках. Відтак, як мотор працює неадекватно, гарантовано проблема в форсунках. Так, добре, по цьому все ясно. На завтра у нас є робота на виїзді. Так, ми продовжимо з смартом. Я думаю, чути. Це стара шарова. Стара шарова відносно десь до навіть року, може, немає. Замінювалася, як бачите, пильник тут файнюцький. Ще, бачите, видно кольору пружинок, но шарова у нас вийшла з ладу. Виробник якийсь невідомий. Ні, Фебі. До речі, Фебі. Як бачите, він довго не прослужив. Не знаю. Інакших аналогів з наявності не було. Ми так само зараз ставимо Фебі. Надіюся, що просто може якась була неоригінальна Фебі чи що. <laughs> Ставимо зараз знову Фебі, подивимося, як він буде ходити цей раз. Буває. Так, і як бачимо, у нас тут теж проблема. І сам прикол в тому, що вона все зайшла легко, я не знаю, що з тим робити. Зараз мушу теж так само попробувати прихватити. Старі прихватки я зрізав. Попробую прихватити так, щоб було більш-менш надійно. Ну, бачите, 4 точки зварки змушено зробити. Або прийдеться міняти цей рычаг. Так, зараз легонько зроблю 4 прихватки, а зразу їх остудимо, щоб не розігрівалося. І щоб трошки послужило. Надіюсь, що буде бігати. Ну, бо інакший варіант тільки заміна рычага. Це вже тоді хай шукає рычаг власник. Так, охолоджуючи зразу. Прихватка тут, прихватка тут, прихватка тут і прихватка тут. Ну, скажімо так, на старі місця. Ну що, ну це є, як то кажуть, превентивні мери.
Інакше треба або якось перевальцовувати саму цю тягу, рычаг знімати, якось його пробувати проставкою, типу, стискати, сформовувати назад. І заново, типу, коли ви зашприндовувати шарову, типу, воно буде неї розтискати. Ну, як варіант. Тобто треба якось виточити проставку, і щоб тою проставкою, типу, звальцювати назад цю, що розкаталася шийку. Інакше я не знаю, що можна там вчудити. Щоб вона адекватна була. Ну, або тільки замінити рычаг, не займатися херньою. Так, добренько, з цим розібрався. Зараз міняємо втулочки стабілізатора. Я вам показував. Відносно це не важко. Тут з цього боку доступ є. Тут з сторони колеса є доступ відкрутити болт. Тут зверху тріщоточкою можна буде легко зайти. Є доступ. Ну, давайте замінюю. Тут не знімати нема про що. Отже, заключення. Закрутили. Сюди приходилося задній. Коротше, тут ніякий не карабін, нічого не підходить. Що ви там не робили, ви тут полегоньки, по чуть-чуть дрюкаєте ключиком і таким способом відкручуєте і закручуєте. Точно так само і тут. Все, нова втулочка тут, нова втулочка тут. Файно жорстко стиснулося, уплотнилося так, як має бути. Є. Все, у нас залишається очікування запчастинки, приходить тільки ця пружина, ми її швидко стоечку трясь-трясь, відкрутили, зверху відкрутили, зняли сполучник. Тут його треба буде так само відкрутити. Зняли пружину, переобжали, поміняли. І газдиня їде щасливо. За це я знаю, по-любому зараз якісь хейтери скажуть, та то неправильно, та то не те. Так, можливо, трошки і неправильно, но зараз на Smart знайти рычаг, це буде епопея, і висіти автомобіль, я не хочу, щоб він висів на підйомнику, ми очікувати не будемо. Знайдеться шарово, це рычаг, не буде це тримати, почне, наприклад, стукати, купимо рычаг, поміняємо рычаг, і тоді буде їй щастя. Інакше якось так. Все, друзі, якщо комусь було цікаво, якось так, може такий відосик слабонький по інформативності, ну, бачите, є і така забавка. Вкидаю колеса, автомобіль знімаємо, щоб він нам не займав, бо завтра сюди залетить інше авто. Якось так. Всім па.